Сучасні тренажери та палати, схожі на домашні кімнати. Так виглядає реабілітаційний центр «Барка» для людей з психічними відхиленнями у польському містечку Гурове-Іловецьке. Пацієнтам закладу тут надають не лише медичну допомогу. Люди з відхиленнями займаються спортом та малюють. Не останню роль в реабілітації хворих відіграють працівники закладу. Керівник реабілітаційного центру «Барка» зізнається, і досвід тут не завжди відіграє головну роль.
То є трудна справа, то, то треба мати трошки, то є інтуїція. Котра особа може працювати, а котра ні. Бо не раз є так, що мають добре папір'я, але не надається. А не раз має гірші папір'я, а можна побачити, що та людина буде в ста процентах відповідальна і щось навчить.
Відвідали журналісти і україномовну школу в місті Бартошице. Учні закладу наших медійників тут зустріли патріотичними виступами. В Бартошице познайомилися медійники із керівником комітету організації «Разом з Україною» Мирославом Маляніком. Небайдужі поляки об'єдналися під час Революції Гідності. Мирослав Малянік каже, саме тоді вони зрозуміли, що в Україні розпочалися зміни на краще. Однак знали, що без жертв не обійдеться. Тож запропонували свою допомогу. Нині комітет «Разом з Україною» продовжує допомагати вже бійцям АТО.
Ми будували такий комітет, щоб не тільки допомогу вести, але так само співпраця між народами українським а польським також розвивалася. Діти прибували, перша група то були, то були вдови і сироти. Також лікували ми, бо треба сказати, двох ранених з Майдану. Всі обслуга там того клінічного нашого ольштинського шпиталю була так захоплена тими нашими українськими bohaterami чи, чи героями, що, що всі помагали.
А це фермерське господарство Йозефа Мачуги. На землях площею майже дві тисячі гектарів чоловік вирощує пшеницю, ріпак та цукровий буряк. І якщо на Рівненщині переробляти останні ніде, то у фермера Йозефа Мачуги інша проблема.
Zagrożenie jest uprawa, zagrożona jest uprawa buraka cukrowego u nas, z tego względu, że cukrownie są daleko, koło Warszawy.
Проблема така, що цукрові заводи знаходяться далеко, аж біля Варшави. Возити туди трохи накладно.
А тим часом міжнародний телерадіофестиваль «Калинові мости» триває. Імена переможців у шести номінаціях будуть відомі вже тридцятого травня. Нагадаємо, на суд журі представлені сорок телевізійних та тридцять радіоробіт. Участь у «Калинових мостах дві тисячі п'ятнадцять» беруть журналісти з Польщі, Білорусі, втім переважно це українські автори. Тетяна Климчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».